Всім доброго дня! І сьогодні ми будемо їхати перевіряти наші рої. І сьогодні у відео <laughs> я вам покажу і розкажу, як провірити ловушку, чи є в ній рій. Ну, в попередніх відео я розказував, як провірити ловушку. А сьогодні я вам покажу, як провірити ловушку, чи там є рій, чи там розвідка. Ну, буду показувати вам на вже закритій ловушці, щоб ви, щоб ви могли зрозуміти, чи є там рій, чи там е, сидить розвідка. Ну що ж, будемо їхати перевіряти наші ловушки. Так, е, приїхали ми до ловушки, якої ми не перевіряли три дня. Е, і виходить, що ловушки треба перевіряти хоча б через день. Ну, бачите, як вийшло, що я приїхав, тоді провірив ловушку. На другий <laughs> день, видно, прилетів рій. І просто, от я вже сьогодні приїхав перевіряти, і під ловушкою висить тупо язик. Ну, і польотко вилазять пару бджіл, ну зараз я вам покажу. От, бачите, висить язик під ловушкою. І лазить пару бджіл польоткових. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, або там є рій, або то просто бджілки заблукали. Так, дивіться, для того, щоб є що кажуть, що якщо дві ловушки коло купи, рої не заходять. Дивіться, тут у нас є рій. Далеко ми не відходимо. Зараз, зараз, зараз. Заходимо просто за це дерево, ми зайшли. Йдемо зразу до наступного дерева. І що ми тут наблюдаємо? У нас є рій. Зараз підійдемо ще ближче. Ось так. Може. Все, відходимо, бо починають давати мені меду. Так що не обов'язково, якщо ловушки стоять коло купи, то ви роя не піймете. Ну, як ви бачите, от за мною ловушка. Це ми зараз йдемо до машини, будемо перевіряти далі. У нас вже є тут два коло купи, ще один, це у нас є вже чотири роя. Ну що ж, зараз їдемо далі перевіряти ловушки. Це ми з вісімнадцяти, в одну сторону з вісімнадцяти ми провірили е, так, дві, дві ловушки провірили. Тут у нас З семи ловушок чотири роя. Ну що ж, зараз будемо йти ще далі перевіряти. Так що, як ви бачите, клокупи, вони теж ловляться. Йдемо далі. Ну що ж, на рої у нас вийшов сьогодні день такий плодовитий, непоганий. Роїв ми спіймали гарно. Скільки роїв я спіймав, дивіться далі, коли я їх вже привезу додому. Приїхали ми забирати наші рої, забираємо ще отакою погодою, як то кажуть, завитка. А де зараз беремо драбину і йдемо знімати. Нас передає дуже хорошу погоду. Зараз просто я йду, а позаді мене блискає. Ну, коротше, хочу опередити. Ну, коротше, хочу швидше успіти за дощ. От, бачите? Ну я тут впевнений, що тут є рій, бо я бачу вже. Так я їх просто заганяю всередину. Зараз їх вже зажену і включу далі. Як же ж легко то просто приділити. От дивіться, одна ловушка. Зразу підо мною друга ловушка. Одна коло одної, ідентично тій, що там я теж спіймав роя. Так, ну що ж, будемо їх закривати. Так, як же ж все ж таки провірити, чи у вас рій, чи у вас розвідка? Саме перше, що ви маєте зробити, це ви маєте по-любому закрити їм льоток. Якщо у вас розвідка чи нема роя, ну, або сидить рій, повірте, ви не вспієте спуститися на землю, як він вам вже дасть меду. От бачите, я над землею височенько трішки, так що ось так о, блискає. От дивіться, що я роблю. Рука. От. Я ударив по ловушці, а тепер, слухайте, я вдару по ловушці і прикладу телефон до ловушки, так що зйомка зараз буде трохи поганенька. Може вам чути. Так, от я вже несу нашу ловушку. Йдемо вже до машини. Це наш по щоту зараз у машині п'ятий рій. От на задньому фоні, мабуть, видно, як блискає. Так, їдемо додому вже. Поснімали ми наші ловушки, на дворі вже темнося, вітер чим раз тим сильніший. Блискає, гримить, наверно, ночі буде йти дощ. Ну, всі ловушки мені в багажник не влізлися, на прицеп я їх не хотів класти, бо жалко бджіл, прицеп скаче, ну, поб'є бджоли. Ловушка стоїть аж ззаді на сідушці, в багажник не влізлись. Тільки перша година дня, зараз ми тільки будемо працювати, відкривати наші ловушки. Привезли ми сьогодні сім роїв. Так, будемо вскривати нашу ловушку. Так.
Так. Відкриваємо наступну, там вже ми ловушку поклали на землі. Потім ми її ще раз витрусимо. Так, за голос зразу вибачаюся. У мене почалася сезонна алергія. Почалася на пильцу. Але бджіл хочу, роїв хочу. Так що отак приходиться трішки мучитися. Так. Відкриваємо далі. Що у нас тут робиться? О! А тут у нас видно, що рій сидить хороший. Або просто на перший погляд. Зараз подивимося. Так. Скриваємо третього вже. От. Як ви бачите, я їх садю чисто на вощенку. Так що, отак буває за сезон. За роєловство. Що вощини вам може аж не хватити. Я поїхав е, зимою, поміняв вощенку. О, тут, тут взагалі клас. Зараз просто відкрию, подивитися. Це взагалі робоча конячка буде. Дивіться, який гарний, великий рій. Це, напевно, у нас найбільший в цьому сезоні. Більшого я, напевно, не привозив. Відкриваємо наступного. Так, і ще, може, комусь буде інтересно, бо я собі, як то кажуть, сидів на Ютубі і знаходив таку інформацію про рої. Но це стосується роїв тільки других. Перваків це не стосується. Стосується тільки роїв, які другі вийшли з вулика. Коли ви приїхали і дивитеся, о, у вас сидить рій, кажуть, що не можна забирати ловушку, бо там вилетіла матка, вилетіла на обльот, коли ви заберете ловушку, у вас там потім, ну, бджоли матка не знайде вулика. З- Дивлячись, як то кажуть, з моєї практики, а роїв я, я вже наловився немало. Ну і якщо бачите, отам в мене нуклеуси стоять під деревом. Оце я зараз вскриваю вулики, розпаку- розпаковую їх повністю. О, який у нас тут сидить теж рій. О, язик на землі валяється, ну, нічого страшного, зараз ми його Так. Ви забираєте і кажуть, що не можна, бо матка не знайде ловушку і у вас буде неплодна сім'я. Це все брехня. Ну, з моєї практики, це знову ж таки мій опит. Якщо рій вийшов, другий рій вийшов з вулика, там не лете одна матка, там лете три-чотири матки. Місцями може навіть п'ять летіти. Ну, теж все залежить від роя. От я зараз це все розкладу діло. Ну, трошечки пройде, ну може півгодинки пройде. І я піду шукати по вуликах матки. Іменно по тих роях, які я привіз. Я можу знайти одну матку, дві матки можу знайти. І я зразу ті матки, які познаходив, я зразу їх в нуклеуси. Зразу в нуклеуси, нуклеуси, нуклеуси. Через те, що десь ви при медозборі прижали матку. Могли прижати матку, могли там, ну, різні випадки бувають, що матка гине. А так, у вас все время є нуклеус. Ви з нуклеуса тільки раз, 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 і вже матку маєте. Так, ну, натягнули язика вже. А по роях, як ви бачите, що я тоді, тоді привіз, тоді привіз рої, що кажу, що багато ловлю роїв. Хто, як то кажуть, сумнівається. О, дивіться, яка гарна рамка. Ах, чекайте, бо прижав бджолу. Де? І це все мед. Ось так зараз хай камера сфокусується. От. Така гарна у нас рамка. Доволі важка. Так, ну що, складаємо далі, не будемо їх довгий час тривожити. Далі, якщо у нас буде хороша погода, не буде сильного дощу, чи, ну, щоб не позбивало цвіт, я вам покажу по медозборі, які в мене підуть медозбори. Так, це у нас вже шостий. Тряпка ніби прив'язані. Добре, що ніде не відкрився. А у нас скотч тримався. Так, це у нас шостий, шоста ловушка. Так. Скриваємо. Дивимося, що у нас тут коїться. Так, зараз я вже підніму.
О. Це вже у нас остання на сьогодні, це вже наша фінішна сьогодні. Ну, для відео. До вечора ми ще поїдемо. Так, ну що ж я можу сказати про рої. Начинав я теж, перший мій отводок був подарований, а починав я теж з роїв. Що я можу порадити? Ловіть рої. Ловіть рої, заробляйте гроші, качайте мед. І все буде хорошо. По-перше, починаючому пасічнику буде хорошо почати свою справу без таких великих на то вкладень. Через те, що рої можна зловити, а бджоли самі по собі вони дорогі. А роїв можна наловити за сезон, за сезон, якщо хорошо впертися. От бачите, я возю рої. Ну, скажімо так, і я не встигаю хорошо впертися в це діло, бо в мене ще є поля є. Ну, роботи, як то кажуть, хватає. Поля, теплиця, все, все таке. То якщо хорошо впертися в це діло, то можна гарно, гарно провести бджіл. От рахуйте, я сьогодні привіз додому маленьку пасіку. Ну, любительську пасіку. От перша рамка з язиком. Вже відтягнули язика і вже занесли меду. Хорошо. Сюди її. Далі сюди дивимося наступну. Заклеїли. О! Наступна рамка. Повна меду. Таки чуть-чуть розплоду. Ось така. Така у нас рамочка. І остання. Остання рамка вже. Ось така у нас рамка. Всередині там трішки бджіл. І все. Ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!